Дуже часто буває так, що між варильною поверхнею та мийкою люди зовсім не залишають місця для приготування їжі, а якийсь невеличкий клаптик. Я сам бачив кухні, які коштують мільйон або ж мільйони, в яких припускаються цієї прикрої помилки, де відстань між варильною поверхнею та мийкою залишається буквально у кілька десятків сантиметрів або ж навіть кілька сантиметрів. Тобто це просто неможливо та некомфортно. Перше, про що ви повинні думати, це якраз про правильне розташування під час проєктування самої кухні, тобто на початку розробки дизайн-проєкту спланувати правильний кухонний трикутник, де у вас розташовано холодильник, де у вас буде розташоване місце для викладення їжі з холодильника. Потім у вас повинно бути розташовано мийку, де ви цю їжу помиєте. Далі мінімум 90 см робочої поверхні, де ви будете готувати цю їжу. І ще далі варильна поверхня, де ця їжа буде, скажімо так, вже в тому вигляді, в якому ви її будете вживати безпосередньо за обідом, вечерею або сніданком.